Всем привет! Вчора зготовила один раз чисто на одну порцию пиццу. І знаєте що? Разлетелась просто молниеносно. Я думаю, боже, так я ж вообще не заморачивалась. Всегда щось ліпиш, крутиш, баламутиш, а тут просто на ровном месте все було зроблено. І так, з чого починаємо? Беремо дрожжи, обичні сухі, беру без всяких там приколбасов, прибалбасов. І беру десь пол, ну, чайну ложку, короче, пол столовой ложки так беру. Бачите? Короче, сюда сыпанула, все, забула. Сюда. Беру стакан і так на теплу воду зробили, да? І так грамів, сейчас я даже скажу вам сколько. Отак, 100 грам 100 води. Все, і забули. І забули, і нічого вже не те саме. Сюда чайну ложку солі і 1,5 столовые ложки цукру. Все. І так раз, і поколошматили. Хопа, бачите? Ой, розлетілося. Все, уже фактично база готова. А тепер не надо далеко ходить, починаємо замішувати. Беру всього стакан борошна. Больше не надо. Може, ще прийдеться трошки водички додати. Ні, не прийдеться. Оце якраз хорошо. Оце буде на стакан борошна у нас тесто. Так, даже трошки менше. Це готовлю на одну порцію, щоб ви не заворачувались, не то, не сьо, щоб ви не думали, боже, скільки оце, а скільки воно должно постояти, а скільки я оце з нього виліплю і все. От, бачите, фактично на один стаканчик. Ось скільки теста получилось. Тепер сюди не треба далеко ходити. Бачите, от со стакана скільки осталося. Ну, грам 100, ой, 100, грам 50, може під 70, не більше. Тепер беру олійку, поняли? Олійку. У мене тут, звісно, трошки кошмар, але ви не дивіться. І так трохи сюди наливаю. І наливаю десь 2 столові ложки олії. І прям хорошо в цій олії отак вимішуйте. Бачите, воно отаке. О, воно ось таке м'якеньке. Бачите, м'якеньке. Но надо дать, закрию подальше, надо дать ему почувствовать оці жири. От не надо бояться добавлять вот в такі тіста ні цукру, ні солі. Воно тоді саме тісто таке смачне, а його заліпили раз-два і все. Бачите, оце скільки балакаю, все. Раз, сделала. Тепер його під кришку і даємо минут 15-20 максимум. Більше не треба. Тут дрожжики, тут тепла водичка, все. Тут його небагато, не треба піднімати 3 кілограма, понимаете? Все, десь минут на 20 даємо. Встречаемся, доліплюємо. І убирать не надо. Прелесть просто на рецепт. Оп, і все.
Ніяких теплих мест. Все из-под руки. Ставим в духовку вверх-вниз на 200 градусов. Показую піцу, яку робила я вчора. Робили а-ля піцу Маргариту. Ну, особо там премудростей не надо, кетчуп та і все фактически. І сир. Так, дивіться, отут уже все зробила. Тепер що беру? Тепер беру тісто. Воно у нас трошки тут в маслі. Бачите? Воно трохи підійшло. От. Тільки на одне, дивіться. Одне. Ух ти, чуть не опростоволосилась. І все. І починаю так розтягувати. Якщо у вас мало налили маслиця сюди, ну, олійки там і всі діла, візьміть далеко не те саме. І сюди на ручки собі отак, щоб далі не дуже тут на этот, навкатувати, а отак на руки. І буде, я вам говорю, то, що надо, то, що доктор прописав. Так. Отак розтягнули. Бачите, на одну піцу. І тоненько, щоб как бы себе трошечки обмануть. <laughs> Ой, я себе так оце обману. Та скільки там того теста? Та там вже одна начинка. Так оце і тут. Знаєте, так, все, сделала. Я б даже, знаєте що, даже б отак би раз, трошки на ручку. Не дуже, сюди особо не лейте. Отак раз, і отак по ободку пройшлась би. Бо ми її змазувати нічим не будемо. Маслице саме оце, воно зробить все за нас. Тепер беру кетчуп і беру, а де в мене сири були ці? А, о, і сир взяла. Так, кетчупа, не доходя до края, щоб ще і скоринка хороша оставалась. І так раз і по центру шуранула. От, любите з пепероні, там і со всякой такой этой, пожалуйста, накладуйте. Я, може, половинку сделаю с таким, половинку сделаю с таким. А що би не? Ай. Так, сюда. А в мене десь була ще те саме. Багато не намазуйте, ми делаем як у піцерії, все очень бюджетно. Так, і ось у мене ще є тут така колбаска. Ще трошки колбаски, чисто на половинку. Накидаю, щоб було. О, це лишнє. Тепер оце у кого це такі умники, як я, купляють отакими пластирями, то хорошо б було його трошки розрізати, щоб воно равномірніше було. Ну, якщо не хочете розрізати, просто можна вставляти і все. Це щось трошечки, бачите, не в контексті з цими сирами. Щось я думала, що у мене там брусок сира лежить. Все, почикала отак і вперед. Не підсиплю ще. І сюди частково закидую нашу сирну. На бортики пытаюсь не залазить. Так. І трошки ще на колбаску надо дать, щоб вона тут одиноко ж теж не лежала.
Все, все, ви бачите, зайшли, що вам тут надо купити? Дрожжи всегда есть, всегда. Якісь сухі, да это, ну, скільки вони там стоять, копейки. Соль, сахар тоже. Уже зайшли, кусок сыра взяли, та кетчуп якого-нибудь можна розвести з чим все. Все, духовка нагрілася, отправляю минут 10, а потом минуты 3 даю максимальну температуру. Якщо є конвекція, включаємо ще конвекцію, щоб була як з печі. Погнали! Так, на все про все 12 хвилин пішло. Достаємо. Ой, ой, як пахне. Ой, яка вона гарна. Гаряча, не знаю, може, дерев'яна. Ой, яка хрустяща, ребята. Ой, і тесто таке тонюсеньке-тонюсеньке. Сейчас ми його чеканем і спробуємо. Ну, пахне. Ой, кстати, що ж я по это самое? Я забула вот що. Ще можна трошечки підперчить. І якщо є прованські трави і що-то таке, не надо їх до, надо їх уже после, на оце гаряче. Вони сейчас на теплом откроются. Ой, аромат пішов страшний, как будто мы в настоящей Италии. Не хочеться купляти оту, понимаете, каталку для піци. Не знаю, якось я ще не дошла. Буває такі, знаєте, штуки, думаю, ой, надо купити, потому що, ой, готовлю і то, і то. Стільки всякого барахла потім лежить у тому ящику, а надо ли воно було? Потім, ото, знаєте, в этом самом все змішалось воєдино. О. А гаряча така, ну хрустяща. Ребята, тонюсенька. Порізала, конечно, гаряченька. Ну, а если бы нам її принесли в піцерії, як би ми з вами? Конечно, б ми її з вами пробували. Вчора пробувала обычно з сиром, нічим не удивила. Конечно, це все вкусно, ми все съели. Тонюсенька, гляньте. Тесто вкуснейшее. Боже, как це? Готовте. Дивіться, на все про все 30, ну хай 40 минут. Ви ще куча всього можете зробити. Блин, класна піца. Щоб, знаєте, холодного пива. Всім пока, до нових зустрічей. Готовте. Оце точно пойдет.